Всім доброго дня! Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм рецептом паски. Дивіться, тут у мене 150 мл теплого молочка. Зараз зробимо пару. 35 грам дрожжі. Из общего количества положу сюда вот так сахар. Так. І розмішаємо. Цей рецепт дуже добрий, дуже. Так, тепер сюди я додаю мукичку. Тоже з общого количества. Отак ложки 4, наверное. Ось так. Ось так. Ось усе. Тепер я відправляю минут на 20 в тепле місто. Як тільки підніметься шапочкою, так буде місити тісто. Так, підійшла моя опара. Тепер я сюди буду відправляти сахар. Ось бачите, як гарно. Видно вам. Сахар відправляю сюди. Можна сахар перебити з яйцями. 4 жовтка. Десь пів чайної ложечки солі. Так, ванілін. Ну, десь, я знаю. Так. Ну, тепер додаємо мукичку частями. Ну, все, тепер я буду місити руками. Ось так. Так, добавляю сюди 80 грам жиру. Такий у мене м'якенький. Кого жиру нема, можете додати масличко. Ось так. Так, ну тепер трошки на столі підмішу, щоб нам додати ізюм.
Ось таке. Повірте, це дуже смачна паска, дуже. Зараз, звісно, багато рецептів паски. Зараз паску так швидко місять і ложками, ложками заколотила і все. Ось така вона, дивіться, м'якусенька, гляньте. Так, тістечко вимісила. Тепер треба сюди ж ізюм. Ізюм я в гарячій воді промила. Я трошки його промила, просушила салфеточкою. Ось так. Ось так. І сюди я висиплю цукати. Все, тепер будемо вмішувати. Так, вмішу і покажу. Так, ну ось так я вмісила цукати з ізюмом, бачите. Так, взяла такі формочки в мене. Ось, попробую у дві, ну не знаю, мабуть, у дві багатовато буде. Зараз попробую. А може, й нормально. Так, викачаємо ось так. Так, ізюм поховаємо. Я нормально буде, я думаю. Ось так. Бачите? О. Щоб не погорів. Ось так. Оп, все. Ось так. І хай підходять тепер. Підійдуть, тоді будемо садити у духовочку. Так, ось так подошли мої пасочки. В общем, духовочка в мене вже нагрілась на 175 і десь на час я відправляю. Тоді покажу. Так, спеклися мої паски, сиділи вони в мене 50 минут. Зараз, поки вони гарячі, я ось збила, дивіться, два білочка, 2 ложки столових сахару. І сюди я десь чайну ложечку, ну таку, навіть будемо казати, пів чайної ложечки желатину, чуть-чуть в теплої водички, в общем, щоб і розбила хорошо. Зараз я намажу. Ось так я сняла, бачите, з них бумажечку розпакувала, коротше. Так, тепер я зараз попробую намазати, не знаю, щоточкою, наверное. Ось так. Ось так.
Так, невісточка моя займається зефіром на заказ. Бачите, принесла мені таку красоту із зефіра. Вон які красуні, гляньте. Ну, попробую украсити. Ось так. Ось так. О. Ось така красота. Бачите, ось. Ну, на ці нотки я з вами прощаюсь. Різати, звісно, я їх не буду, тому що це мене попросили спекти, я вже не буду розрізати. Так що я вас увіряю, що всередині вони дуже пористі і дуже гарні. Так що на ці нотки я з вами прощаюсь. Желаю вам мира, добра. До побачення.